Виступом Джозефа Байдена в Атлантичній раді США завершилась дводенна представницька конференція про майбутнє Європи та НАТО. На форумі виступили голови урядів Європи, державний секретар США, законодавці та експерти. Ключовою темою дискусії була Україна, зокрема її обороноздатність. Олексій Кузьменко, який працював на події, каже, в американському лексиконі щодо України тепер з'явились словосполучення «партизанська війна» та «війна у місті». Друзі України намагаються зрозуміти, а чи є в Україні зрештою ті, хто її захищатимуть.
Експерт-геополітик, радник президента Картера з нацбезпеки Збігнєв Бжезінський розмірковує про українську армію.
And twenty thousand Ukrainian military present there.
У Криму з двадцяти тисяч українських військових жоден не вистрілив з власної ініціативи.
Not a single one of them fired on his own initiative.
Я сам родом з Європи.
Now, as some of you may infer from my name, I come from European origin.
Так от, коли я думаю про батьківщину моїх батьків, то не можу уявити, щоб з двадцяти тисяч польських солдат при спробі зовнішньої сили захопити владу жоден не вистрілив.
And uh, when I think of my home, my parents' home,
Я думаю, була би величезна бійка.
twenty thousand Polish troops, foreigners come in, try to take power, nobody shoots.
Те, що в Україні все відбулось по-іншому, про щось говорить. Свої висновки зробив і Путін.
Hell, it would have been one big fight instantly.
Зрозумів, що все навіть легше, ніж він очікував.
Слабкість заохочує агресора, каже Бжезінський. Тепер на сході України Путін спостерігає вже не лише за реакцією Києва, але й за тим, як відреагує Захід. За цих умов, на думку експерта, США, ведучи перемовини з Росією, мають не відмовлятися від варіанту надання Україні військової допомоги у разі прямого вторгнення. Зрештою, вважає експерт, оборонятися українці будуть лише якщо знатимуть, за них вступляться.
I'm not in favor of Russian forces into Ukraine or engaging in immediate massive shipment of weapons.
Я не за те, щоб Росія вторглась, чи за те, щоб негайно розпочати масову відправку зброї до України. Але вважаю, що якщо наша мета відбити у Росії бажання вводити війська, треба переконати їх, що такий задум дорого їм обійдеться і забере багато часу.
But I certainly do think that if we are to deter the Russians from moving in, we have to convince the Russians that will be costly and prolonged. It will only be costly and prolonged if the Ukrainians fight.
А довгим та дорогим наступ буде лише, якщо українці битимуться.
The Ukrainians will only fight if they think they will eventually get some help from the West, particularly the kind of weaponry that will be necessary to wage a successful defense.
А битимуться вони лише, якщо знатимуть, що буде зрештою підтримка Заходу, зокрема надішлють зброю, необхідну для успішної оборони.
Бжезінський каже, щось протиставити російській армії українці зможуть лише в одному випадку, якщо на поле битви перетворяться українські міста.
They'll only beat them one way.
Є лише один варіант – затяжний спротив у містах.
Prolonged urban resistance.
Це зробить війну задорогою для Росії, а значить і політично невиправданою.
Prolonged urban resistance. Then the war becomes costly.
А для того, щоб обороняти міста, необхідні ручна протитанкова зброя, переносні ракетні установки, потрібна якась організація оборони.
Then its economic costs escalate dramatically for the Russians. And then the war becomes futile politically. But to be able to defend a city, you have to have handheld anti-tank weaponry.
Але зрештою війна у місті – це найдорожча, найважча форма бойових дій для будь-якої сторони війни, якщо вона, звісно, не готова використовувати зброю масового знищення.
You have to have handheld rockets. You have to have some organization to make it difficult.
У виступі сенатора-республіканця Джона Маккейна звучить словосполучення «партизанська війна».
Way, Ukraine has a long record of successful guerrilla partisan warfare.
Українці історично добре вели партизанські війни. Я вірю, що якщо Путін вторгнеться на східну Україну, українці стануть до бою.
And I believe that if Putin moves into eastern Ukraine, they can fight.
Вони чітко дали про це знати. То чому ми не надсилаємо зброю для оборони?
They've made that very clear. Why not send them defensive weapons?
У них там навіть бронежилетів немає, навіть засобів нічного бачення.
They don't even have body armor. They don't even have night vision capability.
Якщо просять лише легку зброю, я би їм дав протитанкову зброю.
Uh, if, if they ask for light weapons, I give them some anti-armor weapons uh, as well.
Треба також довготривалу програму військової підтримки. У нас така є з десь півсотнею країн світу.
Uh, and set up.
Маккейн каже, уряду України зараз потрібна хоч якась допомога просто для підняття духу.
Here's a reality.
Ось реальність. Голова уряду сам сказав, що Київ може покладатися на шість тисяч військових.
Prime Minister himself said that there's only six thousand uh, military personnel that they can really depend on.
Порівняйте це з сорока тисячами на кордоні.
Stack that up against the forty thousand that are on the border.
У мене немає ілюзій щодо впливу цієї зброї, але я думаю, що це був би сигнал, що ми готові допомогти так само, як у нашій історії нам допомагали деякі країни Європи.
Uh, I mean, I have no illusions about what it could do, but I do believe that it could be a very significant signal to them that we're willing to help them.
Сенатор-демократ Кріс Мерфі додає, хай там що зроблять США, Росія зробить все, що захоче. Говорить, якби США дали зброю, розділили би з Україною приниження поразки.
Через те, що ми не можемо надати зброю, яка забезпечила б перемогу, зрештою надання інших типів зброї створило б ситуацію, в якій Росія, якщо вторгнеться, переможе не лише українських військових, але й українських військових разом з американцями.
Because we can't give the level of weaponry necessary to win that fight, that then this would become ultimately a victory not just over the Ukrainian military, but a victory over the Ukrainian military and the American together, which frankly I think would weaken us as a nation in the eyes of the world.
Це, на мою думку, зашкодило б нашому іміджу у світі.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.